Міністерство закордонних справ України вирішило призупинити надання консульських послуг чоловікам призовного віку за кордоном. Це викликало бурхливе обговорення в соціальних мережах. Але всі сходяться в одному розумінні – це позасудове обмеження прав громадян. Як до цього ставляться ті, що знаходяться в Україні, я для вас дізнаюся на вулицях Києва. Ваші версії чекаю в коментарях. Та пам'ятайте, ваш лайк та підписка дуже важливі для нас. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до обмеження щодо надання консульських послуг українським чоловікам за кордоном?
Не знаю, считаю, бред.
Негативно.
Я вважаю, що кожна людина має право на якісь закони і обмежувати її не можна. Негативно.
Не можу відповісти, бо я не читала. Вибачте, я тільки приїхала з Італії, і я не читала, не знаю. Я чую, що є якісь проблеми, але не можу відповісти.
Звичайно, негативно. Я за своїх чоловіків буду стояти до кінця.
Ну, я вважаю, що мають бути якось рівні і права, і обов'язки у всіх громадян України, якщо вони вважають себе, ну, тобто, якщо вони є і вважають себе громадянами України, тому на чоловіків призовного віку, які знаходяться фізично за кордоном, теж мають якось поширюватись такі самі обов'язки, як і на чоловіків, які знаходяться в Україні.
Отрицательно.
Позитивно ставлю.
Ніяк, тому що я не виїжджав з початку війни, я відвоював і я лишаюся в Україні.
Ой, ну це таке, знаєте, питання трішки з підтекстом. Я не чоловік, мені складно судити справді, але, ну, чесно, не знаю, дуже таке неоднозначне. Зараз багато з приводу цього йде всяких коментарів, обговорень, прям стрічки в соцмережах цим ряснять, але насправді краще від цього утримуюсь. Ну, я не такий там великий в цьому фахівець, мене це дуже така моя суб'єктивна думка.
Приедут родины, здесь возьмут услуги.
Погано.
Да, в принципі, мені без разницы.
В принципі, ці заходи можуть мати місце, тому що, будемо говорити відверто, досить велика частина покинула територію сумнівним шляхом. То, в принципі, ну так, 50 на 50. Однозначно не можу сказати, тому що це, з однієї сторони, конституційні прямі обмеження, але з іншої сторони, якщо це буде, знову ж таки, стосуватися усіх, без винятку, тоді це справедливо досить.
Негативно ставлюсь. Тому що, по-перше, це порушує права людини, по-друге, воно не враховує об'єктивних факторів. Багато людей виїхало до війни, багато хто одружився вже 10 років тому, у деяких вже сім'ї там. І, по суті, їм відмовляють.
Вони не є зобов'язаними і не є ухилянтами, але їх такими визнають по факту.
Чудово.
Ну, негативно.
Знаєте, я некомпетентний. Не можу навіть зрозуміти, в чому обмежують.
Ну, паспорти не видають, якщо вірити тому, що є в соціальних мережах.
Пропоную дочекатися офіційних заяв, якихось небудь адекватних повідомлень про це. Тому що я це читав у телеграм-каналах. І не сильно вірю.
Ну, я вважаю, що наразі чоловіки повинні повертатися і захищати державу, тому що я знаю, як важко і моєму чоловікові, і іншим військовим, і їм потрібна заміна, і їм потрібна ротація, про яку всі говорять. Тому я гадаю, що це для них такий сигнал задуматися, що все ж таки треба повертатися.
Чесно, навіть не знаю, нема позиції у мене ніякої. Ну, напевно, позитивно. Ну.
Положительно.
Якщо ті люди живуть там 10 років, то хай собі живуть і 20. А якщо втекли, то треба вертатися назад.
Дуже добре, так потрібно було давно зробити.
Українські чоловіки за кордоном, повертайтеся, Азов досі в полоні.
Все негативно, звісно, вже. Ну.
На вашу думку, чи спонукає це повернутися в Україну, чи, можливо, зайнятися питанням іншого громадянства?
Скорее всего, заняться вопросом другого гражданства.
Я думаю, що не спонукає.
Я не думаю. У мене в Германії рідна сестра чоловіка з сім'єю. І я дуже, ну, кожен рік ми їздимо в Германію. І я не думаю так.
Не спонукає повернутися до України.
Це не допомагає повернутися. Це жахає людей, я так вважаю.
А якщо людина не хоче повернутися до України, то вона в будь-якому разі знайде вихід, як не повернутися.
Я думаю, що більшість це не спонукає повернутися в Україну, але, ну, якусь кількість людей це спонукає, тому що мені здається, що певні люди все ж таки не захочуть знаходитися за кордоном чисто в ролі, ну, чисто зі статусом біженця, але без українського паспорту. Але це буде меншість, я думаю, все одно. А більшість, звісно, буде оформлювати собі або якийсь статус біженця, або намагатися робити якийсь там вид на проживання, там, в перспективі якесь громадянство.
Мабуть, буде спонукати отримання іншого громадянства, а Возвертатись, ну, я не знаю, як будуть люди возвертатись.
Та ні, тинятимуться по закордонах.
Можна зайнятися іншим громадянством.
Це точно не спонукатиме їх до повернення, тому я й не хочу якби це коментувати. Якщо туди закладався саме підтекст, що це їх поверне, а однозначно ні.
Родину надо защищать и не отсиживаться где-то в Монако.
Ну, звісно, ні, це не буде спонукати. Ніколи ніякі примусові методи не спонукають до якихось добровільних дій.
Ні, не, вони не повернуться. Як вони не хочуть, то вони не повернуться. Не заставиш їх вернутися.
Думаю, що ні. Знову ж таки, будуть якісь новітні схеми там, отримання громадянства там, і тому подібне. Ну, в принципі, це, на жаль, сучасний світ побудований на зовсім інших засадах, ніж пропагується, до речі, у всіх країнах світу. Тому це буде мати місце.
Навпаки, там просто буде хаос. В результаті вони все одно знайдуть вихід, як їм вирішити цю проблему, але аж ніяк вони не приїдуть сюди для того, щоб скасувати чи щось зробити. Вони будуть вирішувати свої проблеми за кордоном в будь-якому разі.
Ви знаєте, я гадаю, ті, що думали, відразу повернулися, а ті, що там десь їздять, чи заробляють, чи тікають, то Бог їм суддя, я так гадаю.
Я думаю, що якщо це дійсно буде зроблено, тобто обмеження введені і так далі, то вони ніяк не допоможуть повернути чоловіків. Тих, що вирішили поїхати з країни, тих, що вирішили не приймати участі в нашому житті, в нашій обороні і так далі. Тобто воно ні до чого не приведе, якщо з цієї точки зору.
І я думаю, вони займуться питанням отримання іншого громадянства. І я вважаю, що люди, які хотіли повернутися, захищати, вони вже повернулися.
Я думаю, спонукатиме повернення в Україну.
Не всіх. Некоторые поедут дальше.
Вони просто приймуть другу країну, візьмуть другий паспорт.
Отримання іншого громадянства.
Так.
Я думаю, що ті люди, які захочуть, вони вернуться, а ті, що не хочуть, то вони не вернуться зовсім.
Вони будуть, мені кажеться, біженцями.